Початок робочого дня дільничних офіцерів поліції розпочинається з розгляду заяв від місцевих жителів, адже своєчасне реагування на звернення громадян про кримінальні та адміністративні правопорушення – запорука спокійного життя громади.
Доброго дня, дільничний Куц Світлана Григорівна.
Доброго дня.
Як у вас справи?
Нічого, все нормально. Працюємо. З вашою допомогою працюємо постійно з вами на зв'язку, так що все в нас виходить.
Проведу з вами профілактичну бесіду щодо недопущення вчинення в подальшому домашнього насильства в сім'ї, так як співмешканка ваша систематично звертається до поліції, що ви ображаєте її словами нецензурної лайки, погрожуєте фізичною розправою.
Більше такого не повториться. Все.
Хорошівська територіальна громада налічує близько вісімнадцять тисяч жителів та п'ятдесят шість населених пунктів. І цю територію обслуговує троє поліцейських. Дільничні кажуть, роботу свою люблять, адже це постійна допомога людям, і куди б вони не зайшли, скрізь їх знають і дякують.
Хотіла запитати, чи на, на останній час не було ніяких крадіжок, чи нічого не виявляло, що щось пропало, щось зникло.
Доброго дня. Ні, все було добре.
Все добре, так?
Все було добре, да, останнім часом.
На той випадок ми відреагували, е, знайшли, знайшли двох підозрілих людей, які були невідомі, ми їх знайшли, довели до суду.
Велике вам дякую.
Все вийшло.
Велике вам дякую е, за те, що допомагаєте.
Як будуть якісь...
Як будуть якісь ще випадки, будемо обов'язково до вас звертатися.
Завершення робочого дня підсумовують за кавою. Поліцейські розповідають, що завжди допомагають одна одній, і така згуртованість дає свої результати.
Я перебуваю на території обслуговування, а Світлана і Альбіна на місці. І люди ж не тільки чекають нас в себе вдома, вони приходять до нас за зверненням, тому я можу зателефонувати до Світлани чи до Альбіни, попросити, що, будь ласка, ну, прийміть людину, запитайте, що можливо заяву, а далі вже будемо вирішувати ці всі питання.
Недавно тільки прийшла на роботу, мені було тяжко, мені що Аня, що Свята дуже багато в чому допомогли, багато чого навчили.
Щоденно офіцерки спілкуються не з одним десятком людей. Це різні вікові категорії і проблеми в кожного різні. Про те, що дається найскладніше, говорять неохоче, бо коли свідомо обирали професію, готувалися до будь-яких ситуацій.
Ми здійснюємо нагляд за особами, звільненими з місць позбавлення волі. І то, коли вони вчиняють правопорушення, ну, тільки вийшовши з місць позбавлення волі, вчиняють правопорушення, якщо вони вчинили два правопорушення і більше, їм встановлюється адміністративний нагляд. І для мене вперше, мабуть, був такий страх, коли я із особою, яка підпадала під формальний нагляд, я пішла в суд встановлювати вже адміністративний нагляд. Для мене це був тоді якийсь страх.
Поліцейські розповідають, що іноді в їх роботі допомагає та сама жіноча харизма та уміння вислухати людину, адже робота потребує витримки.
Ну, особисто для мене є тут складність, тому що працюєш з різними людьми, і в кожного свій характер, і до кожного потрібен свій підхід, індивідуальний, можна так сказати.
Але взагалі мені подобається спілкуватися з людьми. До кожної людини потрібно, як вам сказати, ну, ти розумієш, що люд... чувствуєш людину, е, ну, що вона хоче, які в неї проблеми. І я думаю, психологом потрібно бути, це сто відсотків, тому що е, кожна людина е, потребує до себе певного, знаєте, якогось індивідуального підходу.
На початку повномасштабного вторгнення дільничні також стали на захист своєї громади, чергували на блокпостах, забезпечували публічну охорону правопорядку. Готові до всього, кажуть поліцейські, адже незалежність нашої країни понад усе.